Добрий день, студія. Сьогодні в мене для вас трохи сумна новина. Мені поставили діагноз. Симптоми почали проявлятися ще, коли я став зеленим. Ну, знаєте, є така поведінка в собак, як харчова агресія. А мені поставили діагноз тупорила агресія. Давайте я вам трохи розкажу, що це таке, які симптоми, як воно лікується. Хвороба тупорила агресія — це сучасний феномен серед гравців танків. Ну, що таке взагалі тупорила агресія? Ви коли-небудь грали в гру, де після кількох пострілів по вашому танку на початку бою у вас залишилось настільки мало ХП, що інші гравці почали дивитися на вас як на прокаженого? Ви почуваєте себе героєм, коли після цього залишається тільки один шлях вперед. Ну, навіщо ховатись, коли і так вже нічого втрачати? Здається, це і є симптоми ігрової хвороби, яку називають тупорила агресія. Тупорила агресія — це стан, який вражає гравців після втрати значної частини ХП на початку бою. Такий гравець несподівано стає надзвичайно відважним, але в неправильному сенсі. Замість того, щоб обережно відігрувати решту бою, він рветься в бій, без жодної стратегії, атакуючи ворога, навіть якщо шанси на успіх дорівнюють нулю. Його девіз: ну а що я вже втрачаю? І проаналізувавши свою ігрову історію, я, знаєте, зібрав декілька таких самих основних симптомів. Перша — це ваші ігрові сесії максимум 3К, там 2800 ви граєте, в 3000 середнього за сесію. І такий, знаєте, другий симптом — це невмотивована спроба прорватися через оборону після старту бою. Типовий гравець, вражений тупорилою агресією, часто робить фатальну помилку на самому початку бою. Він вирішує, що не час грати від оборони або планувати стратегічні маневри, адже значно краще одразу мчати на ворога з повною вірою в свою непереможність, а вже через кілька хвилин після старту бою залишатись з половиною ХП або навіть менше. В таких моментах зазвичай члени команди дивляться, кажуть: «Боже, ну яке воно кончене». А ви зливаєтесь і пишете в чат, де союзники, гупаєте там кулачками об стіл, ну і психуєте трошки.
Другий симптом – це відсутність інстинкту самозбереження. Це коли ви думаєте, що вам 10% ХП достатньо для перемоги, і залишком в 10 ХП чи навіть 10% ХП здоровий глузд підказує, що час грати максимально обережно, але тут наступає найгостріша фаза, майже сама гостра. Це гравець відмовляється ховатись, ігнорує всі заклики команди і сміливо рашить, ніби його ХП – це повний запас здоров'я, а танк здатний пережити все на полі бою. У цей момент він думає, що якщо вже отримав стільки шкоди, то гірше вже не буде. Знаєте, після втрати ХП немає що втрачати. І найгостріша форма пацики – це вже не лікується. Це який по рахунку симптом п'ятий, шостий. Це коли ви берете трьох ісів сьомого взводу і пушите фланг. Ну, це вже не виліковується пацики, і якщо ви будете навіть намагатись, то ну, результат фатальний для вашої статистики. Нічого з цього хорошого не вийде. Є певні ліки, знаєте, які приглушують симптоми, але я схиляюсь до думки більше, що це ефект плацебо. Це ставить загартування на танки. Ну, знаєте, типу обезболюючого, щоб у вас було трошки більше ХП, ви трошки дольше жили на полі бою. Такий, знаєте, свого роду компрес з холодного загартування. Є ще метод лікування, такий як зона ремонту, але він доступний, на жаль, тільки в лінії фронту. Це, знаєте, в лінії фронту, коли ви катаєте, нам получали наліво-направо, не панікуйте. Замість того, щоб мчать вперед, зупиніться, глибоко вдихніть і почніть лікувати себе в зоні ремонту, лагодити танк. Так ви повернете свої ХП і уникнете ситуації, коли вас знищать в перші секунди після спонтанного ривка вашого. Ще є, знаєте, такий дуже жорсткий метод. Це перелогін після того, як ви втратили всі ХП, десь засейвіться. Замість того, щоб влаштовувати останній перерив, натисніть Alt F4, йдіть на кухню за чаєм, це дозволить вам охолонути, заспокоїтися, нерви ваші трохи в порядок приведуть і уникнуть подальших втрат. Крім того, ваша відсутність на полі бою може вберегти команду від катастрофи.
І ще один метод є. Він доступний тільки грі на колісних танках. Називається «Слизький як вугор». Після отриманих пошкоджень на початку бою є дієвий метод. Почніть як придурок кататися по всій мапі колами, уникати контактів з ворогами і робити вигляд, що це частина вашої тактики. Це допоможе вам вижити довше, а вороги будуть плутатися в намаганнях понять, де ви катаєтесь. Хоча це не дуже допоможе команді, але дозволить вам відчути, що ви ще в грі. І принцип «дай руку команді». Коли вас захоплює бажання рвонути вперед і знищити всіх ворогів, згадайте про цей принцип. Просто залишайтеся з важкими танками поруч і робіть вигляд, що підтримуєте їхні дії. Це дозволить вам уникнути миттєвого знищення і водночас дасть шанс скористатися їх бронею та укриттям. Іноді просто бути поруч із союзником – це найкраща тактика. Пацики, якщо ви впізнали в себе хоч один з симптомів, пишіть про це в коментарях. Ми влаштуємо групову психотерапію, ми в цьому разом. Якщо все йде погано і ви відчуваєте, що зараз втратите сили, спробуйте все ж таки зібрати цю групу. Будемо медитувати разом. Хоч це виглядає комічно, але що робить, пацики? Зберемось в коло. Я почну, скажу вітаю, точніше, добрий день студії. Я ZeeGrain, і у мене тупорила агресія. І ви всі такі: шок, як? Наче ж все нормально було. А ні, пацики, таке є. Це я до чого, пацики? От є в мене така характерна риса, це просто поїхати втратити свої ХП. Я не знаю вже, як з цим боротися, я від цього вже трохи втомився, я це головою розумію, але серце і душа танкіста рветься на поле бою. На фоні покажу вам бій на Тесаку, де я через Discord заразив цією хворобою свого совзводного. Як ви бачили, він відкис на початку бою. Забув ще вам сказати, що є взагалі радикальний метод боротьби з цією хворобою. Це сидіть, <clears throat> грать на бутилці. Лікарі прописують боїв 10 в день. Ви втрачаєте ХП тільки якщо ваша команда зливається. І таким чином ви звикаєте до дисципліни.
Але, знову ж таки, це також наносить ущерб вашій статистиці і в колу друзів таким зазвичай не хвастаються. Але це, знаєте, вже другорядний вибір. Ті, хто повірили в методику цього лікування, ще беруть в бій ПТшечки, стоять за камінням на базі біля кущика. От знаєте, ви думаєте, що він просто стоїть чиле, тому що він ПТ, а насправді він лікується від тупорилої агресії. Це також у нашому бою, в нашій грі, точніше, може відбуватись. Так, а тепер давайте по бою, пацики. Закинуло у нас фул десятки з двома бутилками, проти нас два тисака було. Ми обох перехитрили, знищили і взагалі виграли фактично в соло напрямок. Ну, звісно, не без допомоги ПТ, тому що без допомоги не буде перемоги. Ну, хто поняв, той поняв. І по бою ми бачимо, що на балконі завис фошик, підкатують наші бабахи, нам дать якийсь трохи асіст. Там в місті світилась бабаха. Я від дистанції намагаюсь все контролювати, не світиться, тому що ХП ми втратили на початку бою. І хочу трошки розірвати дистанцію бабахи. Нижня бабаха особливо заїхала в незрозумілу взагалі для мене позицію. Якщо висвітить Фош 155, мені здається, їй висоти не вистачить, щоб засейвитися від прострілів з балкону. Я розумію, що я єдина ЛТ, яка вижила в цьому бою, і мені треба щось робити, щось висвічувати, якось активно намагатися в цьому бою грати. Але, знову ж таки, повертаємося до джерел. У мене всього-навсього 780 хп. Якщо у Фоша пройде альфа, а як бачимо по XVM він риженький, а значить альфа в нього 100% пройде, ми для нього шотні. Користуємось моментом, що у Фоша немає КВНів. Бабаха поки в пиві розвернеться, я вже встигну відсвітитись. Ну, так, в принципі, воно і відбувається. Ми чекаємо бабаху, Фош нас не чекає. І розуміємо, що знову треба збільшувати відстань. Наче від'їхали 300 метрів від фоша, він нас не засвітить. Для бутилки ми підсвітили грильочка, вона йому вкинула. Хотілося б і самому по грильочку покидати, але не так сталося, як хотілося. Я бачу, що 50Б від'їхав за камінь на А0, його пуше Леопард 1, а це значить, що братішки треба дати асіст. Тут міг би я зупинитися, шотнуть бабаху фугасиками, але, як бачимо, 50Б 100 хп, і ми, як Один з рицарів круглого столу під'їхали підсвітить йому підкат леопарда. Ну, в принципі, прочитано, як книжку. Леопард з 1500 хп. Ми йому починаємо насовувати нашу касету. Накинули ми йому на 244 хп, плюс-мінус там на 8 більше, ладно. Але йому знову ж таки дала по саплям одна бутилка, інша догонок накинула. А, то 121 йому кинув. Вибачайте, шановні експерти. Засейвили ми нашого бертольочка на 50Б. Тепер справа техніки — це досвітить леопарда. Я припускаю, що він міг втекти в камінчик в К0. Вони з 50Б в цьому брати по розуму, знаєте, отримав на все ХП, той поїхав в А0, той в К0. В принципі, робоча стратегія. По бою залишається всього-навсього 2 хвилини, але я встигаю як і забрати гриля, ну, або сам забрати, або асістом. Тільки він засвітився, йому відразу насипали на всі його ХП. Він думав, що його вистачить аж до самого ранку, але не вгадав трошки хлопчик. І як бачимо, що КПЗ залишається з 300 хп, там на нього два напівфулові танки їдуть, тому вони його доберуть, і все, що мені залишається в цьому бою, це увірватися в Фоша 155-го, в ідеалі з фугасами в корму, і засандалить йому нашу касету. Обережно призупинився, чекнув, чи не став він на підсвіт цього підкату. Але він продовжує зацілювати, напевно, місто або зелень, там, де наша бабаха зараз тусується. Підкатуємо, висвічуємо, починаємо розряджатися, йде відстріл, але мені зараховував всього-навсього 96 хп з цього. Я від фаша відкусив тільки 202 хп. На цьому бій завершився, каточку ми трошки потащили. З вами був ZeeGrain. Підписуйтесь на канал, не хворійте, тупорили агресію, любіть свою маму, не тільки свою. Всіх обняв, зустрінемось в новому відео.